Всім великий привіт! Сьогодні ми закінчуємо, чоловік закінчує варити дуги. Залишиться тільки перед заварити і задню стінку, зробити ворота, протягнути ще проволоку, розкосини зробити і все. І будемо ставити іншу, ще одну, замовляти метал і ставити ще одну теплицю. Бо я, так як я і говорила, ми будемо переходити на тепличний бізнес, тому що з тепличного бізнесу більше отримуєш коштів, і робота та сама, і не залежний від погоди. Набагато зручніше. Зараз покажемо, як ми вдвоєм ставимо дуги.
Ну держи, куди ж ти наклонив? От так. Свободно. Так.
Отак ми вдвох. Поки я ставлю стакани, чоловік приварює. Потім він мене гукає, ми знову ставимо і знову він приварює. І так ось скоро буде готово. Так ось, скільки ми вже встигли. Чоловік там залишилося ще два, дві отакі дуги поставити і е, оцю, та що з форточкою. У нас тут вікно ось таке. Ось воно на Якраз на розмір дуги оцієї. Це зроблено для того, щоб бджілки вилітали, тому що у нас на тих теплицях є така помилка. Ми зробили трішки нижче форточки, і бджілки буває, що залишаються, не вилітають. А в цій теплиці вже так, як положено. І будемо робити, щоб бока відкривалися. Буде висіти тут труба і накручуватися плівка на трубу. Отак у мене все вже зрізано, тільки ніяк не, не повиносю, не встигаю. Тут уже треба стакани знімати. Ось це амі, ось уже які коріння. Але в мене її небагато стаканів, зовсім трішки, тому що ставила касетку і вже пустили вуса, буду знову ставити касетку і стаканчики теж. Так, тут теж, тут теж вже, здається, вже є готові. Ні, ще не зовсім, ще не зовсім. Це в мене мальвінка. Зараз глянемо на касетку. І касетка ще не готова, ще треба трішки почекати. Це в мене Озія. Озія, ну, майже готова. Із землі взагалі буду прибирати усю полуницю. Якщо і на землі, то буде накрита обов'язково соломою. Так, бугри все кожного дня заливаю, щоб осіло, щоб накрити, щоб потім плівка не здувалася, не, не робилися ж збрижі. Бо якщо не пролити, не, під, не почекати, поки осяде земля, а накрить, то тоді плівка буде як наче велика, на, будуть збрижі. Ось тут ми як накривали, все проливали, тому вона лежить гарно, рівненько, нема ніяких пустот.
Це в мене пізні кавунчики. Висаджувала вже пізно. Треба обов'язково поливати. І ось у мене залишився отакий невеличкий кусочок, щоб зрізати. Зараз уже не жарко, то, можливо, зараз і зріжу. Вийшла на город і дивлюся, не знаю, як у кого, але в мене поки що совки начебто немає. Ось такі томатики лежать гарні. Є у мене ще ось такі, ось такі томатики. Ось вони стиглі отакі. Ось. Це від моєї підписчиці подаруночок. Дякую велике, дуже смачні. І вони з таким якимось привкусом. Сорт не можу сказати, тому що в мене вони під номерами, і це треба шукати. Зараз ще покажу одні. Десь у мене такі чорні. Ось такі ще в мене є перцевидні, це теж від підписчиці. Ось такі томатики. Я вже їх пробувала, смачнющі. І ось такі. Ось. Ось, тільки я не, не можу зрозуміти, коли ж вони спінуть. Вони дуже ж одриваються. Тільки, тільки, ага, ось. Ось які вони повинні бути. Теж вони з таким. Вони такі оранжево, оранжево, фіолетові. Перший раз у мене така екзотика на городі. Ось які вони. Зараз я зірву. Ось такі. Ось такі в полосочку. І в кожного сорту смаки різні. Є навіть отакі, як я показувала перші. Але вони трішки різні. Оце є ще американський ребристий, але він ще зелений. Ось такий томат, бачите? Такий.
Звичайно, буду показувати, коли, коли вистигнуть. Ну, фітофтори ще поки що я не бачу так, щоб дуже нападала. Може, десь і є якісь окремі листочки, але зрізати мені нема коли. Вчора вже рвали перчик, але перчик рвали, е, як же ж він називається? Ой, так хотіла швидко сказати. Як згадаю, то напишу. Такий світло-світло-жовтий. Вчора ввечері я вже ходила, чоловік поїхав <laughs> відвозити сина на вокзал. А я, поки чоловік не бачить, з фонариком налобним, тим, що він мені подарував. Коли він мені подарував? У прошлому році, здається. Але я ним не дуже користувалася. Користуюсь тоді, коли чоловік не бачить, що нікому мене заганять у хату. Вчора вже зайшла в хату, начало одинадцятого вечора. Бризкала, потім ще збирала перець на ринок сьогодні чоловік. <laughs> Тому ось так. Ще в мене є томати. Вже пізно я садила. Це в мене томати теж від підписчиці, розові і червоні м'ясисті. І ось я говорила, які в мене такі зелені з полосами. Не знаю, які вони будуть. Ну, ще вони зелені. Кольні такі томатики. Вони такі за смаком, якісь цікаві. Їх такий якийсь привкус, я навіть не можу, не можу охарактеризувати. Такий специфічний смак, такий, як наче якоюсь травою вони пахнуть. Але мені подобаються. Дякую своїй підписниці, яка мені вислала така, таке гарне насіннячко. І ще хотіла звернутися до своїх підписчиків, які в мене замовляли розсаду. Хто готовий прийняти частинами полуничку, будь ласка, пишіть. Е, навіть якщо хтось не готовий, е, пишіть хоча б на який час Хоча я собі сама создаю проблеми з цим часом, тому що я підстроююся під своїх підписчиків, під своїх замовників. Але мені дійсно важко підстроїтися, тому що я не можу порахувати, скільки мені виростить на яке-то, на який-то час полуниці. Є люди, які ще не готові, просять почекати там до кінця серпня. Звичайно, ніяка касетка чекати не буде до серпня. Хто буде готовий, я буду відсилати далі, а там як вийде, тому що, ви ж самі розумієте, в касетки, та й в стаканах теж, ну скільки її можна подержати, ну дві неділі, більше не можна держати, тому що корінь закрутиться, тоді довше вона буде прийматися. Та і в стакані, в стакані ж вона не так розвивається, як у відкритому ґрунті, тому там, ну, там мало місця їй. І оцей полив, оцей уход за нею, це все, все це час і, і взагалі. Мені ж треба десь її дівати, десь ставити. Зараз буду вже знімати в теплиці касетку, виносить касетку, стакани буду виносити на вулицю. Спочатку під сітку, потім буду закаляти і потім буду відправляти. Так що альби в мене вже скоро буде набагато більше. Зараз покажу. І це в мене тільки два ряди, а ще два буду ставити. Уже попускали по одній розеточці, і мені цього достатньо. Ось. Ось. Тут буду знімати все, а тут буду ставити. Уже і Азія пускає активно вуса після зрізки. І там мене люди питали, як чувствує себе ремонтантна полуниця в теплиці. Зараз покажу. Ось у мене ремонтантна полуниця в теплиці. Вона і плодоносить, ось скільки ягоди на ній. І я вам скажу, в теплиці набагато краще вирощувати навіть ремонтантні сорти, ніж на вулиці. Тут менше болячок, менше шкідників. Ось дивіться, який потенціал. Просто шикарний. Шикарна полуниця.
Вже подумаю над цим, щоб посадити у теплиці якісь пару рядочків такої полунички. І думаю, все буде добре, але ж, ну, так як і цю я буду вирощувати короткого світового дня один рік. І так же само буду вирощувати і ремонтантні сорти один рік. Ну, взагалі, один рік вирощуються ремонтантні сорти хоч на вулиці, хоч в теплиці. Так, ось так уже відросла гарна полуниця. Зараз подивимося, яка тут касетка. Ось уже касета вже готова. Тому буду зрізати, виносити, закаляти і вже відправляти. Тому, хто готовий, дуже мало мені написали, що готові отримати розсаду. Так що, я думаю, до сотого номера вже можна писати усім, хто готовий, тому що не всі ж готові отримати полуницю от у такий час в ранній. Хтось хоче вже як убрати огород, хтось хоче раніше, хтось хоче пізніше, то будемо, та, що очередь, просто очередь написана, не, не виходить так у мене по очереді відправляти, тому що е, хтось готовий, хтось не готовий. І ви, будь ласка, пишіть мені Viber, можна і телефонувати. Ну, телефонувати, звичайно, не ночі, бо мені ж інколи треба відпочивати. Десь до дев'ятої години вечора можна телефонувати. Хто готовий, буду відсилати. Тому що ця розсада, яка вже вирощена, вона чекати не буде. За нею треба ухажувати і робити обробки, полив кожен день. І полуниця, яка у касетах, яка у стаканах стоїть просто без кущів, її навіть не один раз треба поливати. Я інколи поливаю і в обід, і ще вечором поливаю, тому що при таких вітрах і при такій погоді дуже жаркій, вона дуже швидко висихає, тому що там один торф. Я ж в цьому році один торф вложила, тому що коли додається туди земля, це і час, і вага ваших посилок. Так що, як то так. Та й мені таскати теж їх не дуже приємно, важкі.
Ну, як то так. Ось показую полуничку ремонтантну Флорида Б'юті. Так вона уси пускає гарно. І ось таку ягідку дає. Зараз ми її попробуємо. Вона мені по смаку нагадує лію сахарну. Дуже смачна. М-м. Класна. Але ці сорти в мене будуть на слідучий рік. Далі. Далі бравура. Вони такі приземісті. Якщо цей, ці високі, то ці такі приземісті, лопаті. Ось така ягідка. Зараз покуштую. Так, ось така ягідка. Ця теж смачна. Солодка. Класна. Дякую Людмилі Кунець. Це я в неї замовляла ці сорти. І ще зараз покажу Хадемар. Так, ось Хадемар у мене. Вона мені чимось нагадує своєю, своїми такими цвітоносами. Е, Вейбрант. От вона навіть і формою трішки схожа. Рветься гарно, одривається чашелістик. Хорошо. І ця солодюща. Дуже смачна. Однозначно оставляю і розводю ці сорти. Ось як вони виглядають. Посаджені вони в мене на рівній поверхні, бо не було в мене такої грядки готової, не було де саджати, прийшлось тут біля вуликів. Розробив мені чоловік тут територію, і я його висадила. Висадила ці сорти. Тут у мене лія сахарна, априка. Зараз ще скажу. Це априка, це лія сахарна.
І Сондра. І Сондра. Усів дають багато, тому буду розсаджувати, буду розводити. Так, оце в мене Крістіна. Крістіна мені дуже подобається, це пізній сорт, але він, е, можливо, мені так здалося, подивлюся ще на слідуючий рік. Вона дуже-дуже смачна, дуже крупна ягодка, тут питань нема. Але е, вона відривається хвостик, е, трохи тугувато. А так все класно. Так що, отак. Все червоне в мене тут. <laughs> Класно. Ягідка. Так що прийшла вечірком посмакувати. Полить і посмакувати. І ось така у мене висотою вимахала полка. Вже формуються ягідки. Це малина ремонтантна, але я її зрізала повністю всю. Чому? Та тому що я не встигаю. <laughs> У мене малина як починається, в мене починаються стакани, починається касетка. Якраз мені, коли збор малини, то в мене дуже загружені дні. Тому я зрізала її під корінь. І це вимахали такі молоді пагони. Треба в такому віці зразу поливати її, тому що йде налив ягідки, то, звичайно, обов'язково треба полити. Коли буде ягідка, обов'язково покажу. Дніпр теж уже скоро буде квітнути. Ось бачите, вже бутончики. Тільки закінчився в мене тут збір, і вже скоро буде новий. <laughs> Так що як-то так. В цьому році урожай хороший, але коли потрібно дощі, тоді вони не йдуть. А коли не потрібно, тоді вони ллють, заливають. Ну, по-нашому все одно ж не буде, так що будемо якось примінятися. Всім миру, добра, всього найкращого. До побачення.